Автомобільний колапс на Полтавщині. 2 дні тому неподалік містечка Лохвиця обвалилася частина мосту через річку Сула. Тепер, щоб об'їхати цю ділянку, доводиться робити гак у 30 кілометрів. Докладніше про цю проблему Максим Хотіленко.
Ну, поверхностно. Тут позапрошлый год, мабуть, воно вже ями були на мосту. Ну так ото поприльопувало. Оце, дивись, воно, засніми оцього мудака.
Саме через таких водіїв багатотонних вантажівок і обвалився міст у Лохвиці, каже дід Панас. Зведений ще в 65-му, він мав щодня пропускати тисячі легковиків. А от на важкі ваговози переправа через річку Сула не була розрахована.
Автомобілі, яких вага становить 30, 40, а іноді навіть даже 70, є навіть даже такі приклади. Які дороги витримають це навантаження, які мости витримають таке навантаження?
Такі ж тяжолі, хоча вони і поставили цей знак світлофори, ну однак нагрузка ж йде на мост дуже велика.
Найважливіший міст на трасі Київ-Суми вже майже 10 років був в аварійному стані. І зараз тут 18-метровий обвал. І це регіональна транспортна катастрофа. Ще вчора міст був повністю перекритий, автомобілістам доводилося давати гак у 40 кілометрів. Сьогодні рух відновили, але пересуватися можна тільки однією смугою. З обох боків встановили бетонні обмежувачі для зменшення навантаження.
Для того, щоб відремонтувати цей міст старий, ми запросили з обласного бюджету 600 тисяч гривнів. Сподіваємося, що за місяць ми повинні зробити ці відновлювальні роботи.
Місцеві чиновники запевняють, якби цього обвалу не сталося, невідомо, чи почалися б тут ремонтні роботи взагалі.
Він на обслуговуванні стоїть в облавтодорі, але фінансування немає і не було. Тобто зараз оце, коли сталася така трагедія, називаю це вже, ну, ЧП такого масштабу регіонального вже, то кошти зараз стараються знайти.
Нині вже є готовий проект і часткове фінансування на будівництво нового мосту. Його вартість оцінили у 30 мільйонів гривень.